Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. На шибках малює квіти нам мороз свої зимові, а в кімнаті є у діток квіти справжні і чудові. Любо глянути на них, зеленавих та живих. За віконцем хуртовина, заметіль гуде кружляє, а в теплі у нас рослини і ростуть, ще й розцвітають. Про що цей віршик, діти? Цей віршик про кімнатні квіти. Малята, чому квіти називаються кімнатними? Кімнатні квіти ростуть тільки в приміщеннях, тому й мають назву кімнатні. Кімнатні рослини прикрашають нашу оселю цілий рік. На відміну від вуличних рослин, які взимку сплять і чекають тепла, кімнатні рослини завжди зелені та квітнуть. Малята, а у вас в кімнатах є квіти? Так? Ну то, мабуть, ви помічали, що кімнатні квіти відрізняються між собою. Деякі квіти бувають з великими, широкими та щільними листочками, а інші, навпаки, мають маленькі листочки. Ще квіти можуть мати різне забарвлення листя, не тільки зелене, а й червонясте, з рожевим відтінком. Може мати білі плями на листячку. Малята, давайте з вами разом пригадаємо, з яких основних частин складається рослина. Ось дивіться. В горщечку з землею в рослини схований корінь. Через нього рослина п'є водичку. Над землею є стовбур або стебло. На ньому вже розташовані гілочки та листя, а ще квітки. Частини рослин бувають різними. Рослини можуть мати довгий стовбур або короткий, можуть мати велике листя або маленьке. Листочки можуть бути як гладенькими, так і шорсткими. А ще деякі рослини мають навіть свій запах. Малята, а зараз давайте познайомимось з деякими квітами поближче. Ось дивіться, це колеус. Це незвичайна квітка. Подивіться, якого кольору в нього листочки.
Вони не зеленого забарвлення. Дивіться, вони темно-червоні з зеленим обідком. А ще його листочки вкриті пушком. Діти, а ця велика міцна рослина має назву фікус. Дивіться, в нього товстий стовбур та велике міцне гладке листя. Це велика рослина. А ця квітка має назву сенполія, але ми всі звикли називати її фіалкою. Як ви вважаєте, чому? Подивіться, якого кольору квіточки у фіалки. Фіолетові, так. Ось чому її називають фіалкою. Дуже красива кімнатна квітка. Дивіться, а на що ж схожа ця рослина? Це драцена. Вона схожа на пальму. Дивіться, у неї довгі вузькі листочки і міцне товсте стебло. Ой, яка гарна рослина! Це фуксія. Малятка, подивіться, як, як красиво цвіте фуксія. Це справжня прикраса кімнати. Діти, а щоб наші кімнатні рослини всі були такі гарні і красиві, як фуксія, за ними треба доглядати. Давайте згадаємо, як же доглядати за кімнатними рослинами. По-перше, їх треба поливати водою кімнатної температури. Потім маленькою лопаткою слід розпушувати землю в горщику, щоб до корінців краще потрапляли вода та повітря. Вологою ганчіркою слід витирати пил з листочків, тому що рослини через листочки дихають. Деякі квіти полюбляють, щоб їх оприскували водою з оприскувача. Якщо ми будемо з вами виконувати ці правила догляду за рослинами, то наші квіти будуть веселі і добре ростимуть. Ось послухайте як. Малята, квіточки співатимуть, а ви покажіть, як ростуть квіточки.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Малята, але не за всіма рослинами слід доглядати однаково. Деякі квіти люблять, щоб їх поливали майже щодня, а деякі лише раз на тиждень. Деякі квіти полюбляють сонечко, а деяким квітам воно не дуже потрібно, як і оприскування листочків. Щоб дізнатися, що ж саме любить квіточка, і доглядати за нею правильно, існують підказки. Давайте познайомимось з цими підказками. Дивіться, малята, оцей значок сонечка підказує нам, що рослина полюбляє сонячні проміння. А значок сонечка з хмаринкою підказує, що рослині не подобаються прямі сонячні промінчики, їй потрібен притінок від сонця. Одна крапелька означає, що рослину не потрібно часто поливати. А багато крапельок нам підказують, що рослина дуже любить пити водичку. Цей значок нам підказує, що рослині подобається, коли їй оприскують листочки. А такий значок підказує, що рослині не подобається оприскування. Долонька підказує, що рослина полюбляє, коли їй протирають листочки вологою ганчіркою. А такий значок означає, що до листочків не можна торкатися. Давайте разом з вами розглянемо підказки по догляду за фікусом. Дивіться, малята, сонечко нам підказує, що фікус полюбляє сонячне проміння. Багато крапельок означають, що фікус полюбляє водичку, його слід часто поливати. Долонька каже, що фікус полюбляє, коли його листочки витирають. А цей значок нам каже, що фікус любить оприскування. А зараз давайте розглянемо підказки по догляду за фіалкою. Дивіться, сонечко з хмаринкою каже, що фіалка полюбляє притінок. Одна крапелька каже, що фіалка не потребує частого поливу. Долонька закреслена означає, що листочки фіалки не слід торкатися. А цей значок каже, що фіалка не любить оприскування. Малята, сьогодні на занятті ми з вами пригадали, як називаються деякі кімнатні квіти, і згадали, як же за ними слід правильно доглядати. Малята, ви справжні розумнички.